Всім добрий день! З вами сьогодні Галина Шостак з всеукраїнської онлайн-школи Kebeta Online. І ми сьогодні спілкуємось з нашою мамою, мамою двох дітей, 8 і 9 клас, Інною Фрізюк. Інна, крім того, що мама, вона фасилітатор, бізнес-тренер, коуч. І ми хочемо з нею поговорити і спитати, як все-таки навчатися в онлайн-школі саме зі сторони батьків. Привіт, Інно.
Привіт, привіт.
Привіт. Ну, розкажи нам з самого початку, от що спонукало вас взагалі перейти на онлайн-освіту, на дистанційну освіту?
Ну, почну перш за все з того, що в нас вже є досвід. Ми вже насправді в онлайні навчаємося четвертий рік. І спочатку це заняття спортом спонукало нас і небажання дітей ходити у звичайну школу. Ну, школа звичайна державна, там спеціалізована, з певним ухилом навчання англійською, але ж кожного тижня діти просили мене зробити їм вихідний. І мені так насправді було боляче дивитися на цю ситуацію, що їм не подобається ставлення дорослих, що їм не цікаво. І от такі от моменти, що я вирішила починати шукати якісь альтернативні варіанти. Насправді, 4 роки назад альтернативних варіантів майже не було, але вже на той час існували перші дистанційні школи, і ми зробили такий крок, перейшли вперше на дистанційну освіту, онлайн-освіту.
4 роки тому. Угу. І як? І взагалі, які, от коли ти приймала рішення переходити, які сумніви були, які, можливо, страхи були, чому хотілося, а чому ні, з чого боялися?
Насправді, коли рішення приймала, то не боялася, тому що я хотіла, щоб дітям було краще, а от коли вже забирала документи і переходили, тоді, власне, було страшно. Тому що, ну, по-перше, думка оточення, це щось таке нове, це зовсім інноваційне, незвичне, ніхто не розуміє, як це має бути. Але все ж таки наважилися, і коли вже почали, то стикнулися з першими такими дзвіночками. Перше, з чим стикнулася, що діти не володіють навиками самоорганізації, тайм-менеджменту, не розуміють, як взагалі розподілити час між уроками, тому що там в школі є просто певний обсяг матеріалу, який потрібно обробити і здати контрольні самостійні роботи. Звісно, діти спочатку це сприймали як певну гру, тому що вони хотіли просто здати, отримати галочку. Неважливо, як вони здали, як вони цей матеріал обробили, який взагалі результат. Їм було важливо, щоб вони отримали помітку, що вони здали. І вони вже вважали себе такими переможцями, а потім той час, який залишався, вони витрачали його там на різні ігри, пустощі, ну от, власне, те, на що люблять витрачати діти.
І спочатку це така ейфорія, вона тривала десь декілька тижнів, поки я не добралася до цього їхнього щоденника електронного <laughs> і не почала взагалі дивитися на результати, які там були. А далі вже почалося більш жорсткіше з боку батьків і дітей.
Ну, тобто, в принципі, рішення перейти на дистанційну освіту, воно було правильно. От як ти оцінюєш за ці 4 роки?
Так, ми дійсно пережили різне, і спади в мотивації навчання, і там оцінки, покращення, погіршення, навіть погіршення. Але я насправді не жалкую, жодного разу я не пожалкувала про те, що ми перейшли на онлайн формат. Ну, по-перше, це показав 20-й рік і карантин, тому що коли всі інші батьки і діти в екстреному режимі перелаштовувалися, то ми в абсолютно нормальному для нас режимі проходили онлайн навчання. Тобто у нас це не викликало ніякого стресу, ніяких змін. Ми як навчалися, так і навчалися. Це, ну, найперше. Друге, діти зрозуміли взагалі, що таке дедлайни, що таке взагалі відповідальність, тому що, як не крути, але в звичайній школі велику частину відповідальності за дітей несуть дорослі. Вони їм складають розпорядок, складають, що вони потрібні робити, що їм потрібно здавати. Це, до речі, також потім впливає і на саму мотивацію, тому що діти майже нічого не вирішують. Вони ось прийшли, щось там зробили, пішли з бажанням, без бажання. Ну, ось, власне, оце друга така причина. І третя причина – ставлення дорослих у державній школі, у звичайній школі до навчання. Я взагалі вважаю, що реформа буде тривати ще дуже довго, і не хочу, щоб мої діти, наприклад, були учасниками цього експерименту, як дорослі не вважають, там, наприклад, дітей залучати, не навчають залученню. Ну, не всі, звісно, але в більшості випадків і в тій школі, де ми навчалися, це було так. У дітей взагалі не викликало ніякої мотивації навчання, дорослі не були прикладом для них, вони не були друзями для них, і це мене засмучувало не менше, ніж всі інші фактори.
Угу. Ну, так, зрозуміло. А от якщо говорити далі, я знаю, що перед тим, як ви перейшли в онлайн-школу, саме нашу Kebeta Online, ви були ще в одній школі, тобто це вже третя школа, яку ви змінили. А от як виходив цей шлях? Чому змінювали? Що не влаштовувало? Чого шукали, можна так спитати?
Ну, насправді ми змінили дві онлайн-школи, це вже ваша третя, а взагалі це четверта, <laughs> ну, в такому великому порядку. Чого ми шукали? Насправді, що в загальному все наче було окей, але що не влаштовувало? Ну, по-перше, потрібно було мені, як мамі, в попередніх школах бути таким організатором, постійним організатором навчання. Мені потрібно було контролювати, щоб діти зайшли зранку, наприклад, щоб вони зайшли на навчання, потім, щоб вони цей обсяг матеріалу обробили, потім подивитися, чи вони його здали, як вони його здали, і, можливо, навіть мотивувати їх для того, щоб вони пройшли певний обсяг матеріалу. Багато матеріалу було досить нецікавим. Це просто якісь сухі факти, це скани підручників. І я навіть коли сама переглядала, то, чесно кажучи, у мене не виникало ніякого бажання цей матеріал якось знайомитися з ним, якось його обробляти, вивчати. І тому я навіть, в мене до дітей <laughs> ніяких претензій взагалі не було. Я просто їм казала, що ну це давайте якось там щось цікаве знайдемо для того, щоб хоча б здати цей матеріал. А я вас не заставляю, якщо вам не цікаво, то ви можете це не проходити цю тему. Що мені подобається, і я, власне, шукала формат, де би я не була оцим організатором навчання, мотиватором до навчання і не виконувала настільки контролюючу функцію. Власне, функція контролю, звісно, вона залишається за батьками, але зараз в них є чітко розпорядок, хоча в них і раніше був розпорядок, але не було цього такого мотиватора, що так, уроки починаються, їм потрібно усім, там, наприклад, о 10 чи о 9 бути, тому що вже початок уроку. Що їх спитають, все-таки це організовує, це навички і комунікації також. І тому ось оцієї частини дуже не вистачало, незважаючи на те, що там були і відео, також там записи, наприклад, і якісь теж спілкування поза навчальним часом. Воно було в межах навчального часу, там дитина, наприклад, могла з викладачем там якось зідзвонитися, але це все одно, якщо, наприклад, моя дитина не проявляє ініціативу, то ніхто насправді не цікавиться цим, і вчителі вважають, що дитині не цікаво, для чого на неї витрачати час їхній. Тому ось моментів такого, щоб це все-таки було якесь таке єднання, щоб дітей залучали, щоб вони цікавилися, щоб їм хотілося. Ось мені от цього дуже не вистачало насправді. І зараз за останнім зворотнім зв'язком, особливо старшого сина, він зараз у 9 класі, Він говорить, що йому подобається і що йому цікаво. Хоча він каже, що йому і зусилля треба прикладати, що йому і старатися більше потрібно, тому що що він бачить, що тут уже там філонити не вийде, що тут вже треба працювати. Незважаючи навіть на оце періодичне якесь там, можливо, трошки скиглення і якісь жалощі, але ж все одно він каже, що йому цікаво. І для мене це найголовніший показник, коли дитині цікаво. Тому що навіть і нам, дорослим, коли цікаво, ми не завжди нам прямо там дуже хочеться все прямо робити, якісь робочі питання. Все одно є якісь моменти зусиль, і діти до цього, я вважаю, також повинні звикати вже з шкільного віку. І зараз я ось в них це спостерігаю, що мені подобається, звісно.
Ну, це круто. Я згодна повністю, що має бути інтерес, бо все виходить із інтересу. А також мені цікаво, от наша школа, ну, коли як одна із стратегій нашої школи, це все-таки якісні знання. І ми хочемо довести людям, батькам, дітям, що якісна освіта можлива в онлайн-форматі. От ти пройшла такий великий шлях. Що ти скажеш про освіту онлайн взагалі для дітей?
Ну, я насправді, коли спілкувалася з вчителями з попередніх онлайн-шкіл, то всі мені говорили, що, в принципі, програма середня і вона достатня для того, щоб діти її освоїли. Коли ми прийшли вже сюди до вас, то ми побачили, що програма вища, ніж середня, і це підтвердили діти, тому що їм потрібно було більше зусиль прикладати для того, щоб бути в темі, бути в матеріалі. І, до речі, ще один такий важливий момент, що мені сподобалося, і, до речі, це підтверджувала психолог, з якою я там спілкувалася факультативно, оточення. Ось тут, от особливо я це спостерігаю там зараз у 9 класі у старшого сина, що діти прийшли дуже підготовлені, з дуже високим рівнем знань. І його це мотивує вчитися. Коли оточення показує, що навчатися – це круто, ну, тобто однокласники прийшли і показують високий рівень. Він думає, чому я гірше, наприклад, я теж хочу так, щоб у мене було. І мені насправді це дуже подобається, тому що це така російською естественна мотивація. І це насправді дуже круто, тому що це показує і рівень школи. Ну, насправді, діти, які з високим рівнем знань, вони не підуть в школу з нижчим рівнем знань, ну, для чого їм це потрібно? Вони ж підуть, де вони будуть цей рівень підтримувати, підвищувати. Це перший показник. Другий показник, що це дуже сильно впливає на мотивацію, і діти ставлять собі вищу планку, тому що в яке середовище, там, наприклад, людина ж істота, яка звикає до всього, от в яке би середовище дитину ми, наприклад, не занурили, ось те ми і отримуємо, такий результат ми і отримуємо. Мені подобається, що зараз планка досить висока, але вона висока не така, що вона дитину ламає. Це, до речі, я на це теж звертала увагу, а висока, що дитині це по силам. І я бачу, я спілкувалася, до речі, з вчителями і з адміністрацією, що підтвердили, що ось вони, якщо от будуть постійно знаходитися в режимі певному навчальному, вони абсолютно це їм по силам. І мені це подобається, тому що краще планку підіймати вище. І що важливо, що інші м'які навички, да, там, наприклад, та ж сама впевненість, ті ж soft skills, да, комунікація, вони також тут підтримуються. І от в комплексі це дає, на мою думку, хороший результат. І я вже це бачу, в принципі.
Чудово, дуже, дуже, дуже приємно це чути. Ми знаємо, що батьків стримує і лякає іноді те, що при переході в онлайн режим їм доведеться багато часу витрачати на організацію діяльності дитини, на спонукання її вчитися, мотивації і так далі. Ми в Кебеті онлайн це врахували і зробили таку організаційну структуру, достатньо багато людей, які слідкують за процесом, слідкують за навчанням дітей для того, щоб забезпечити мінімальне залучення батьків, якщо батьки так хочуть, так, що батьки все-таки мають свої справи, так само, як і в звичайних школах, так, і розуміють, що дитина в цей час повинна вчитися, а не сидіти в планшетах. От хочеться спитати у тебе, як ти оцінюєш своє залучення зараз от при навчанні твоїх дітей в Кебеті онлайн?
Ну, чесно кажучи, я задоволена своєю мінімальною залученістю і, чесно, от це от прямо от велике дякую вам. Мені подобається, що є куратори, які там постійно мені пишуть і нагадують, що щось мені там, наприклад, потрібно дитині, наприклад, нагадати, що їй потрібно там здати завдання і вже скоро. Мені, чесно, це подобається. І навіть я для дитини там кажу: дивись, мені, наприклад, написав куратор, от що ти можеш зробити, щоб куратор мені писав менше? От як ти будеш здавати свої завдання, щоб куратор мені писав менше? Тобто це навіть для комунікації з дітьми, навіть для того, щоб вибудувати якийсь такий графік здачі завдань або якось вплинути на їхню мотивацію, це також допомагає. Плюс це мені допомагає залучатися мінімально, тобто тоді, коли там, наприклад, потрібно. Оцей щоденник електронний, який я там переглядаю раз на тиждень, також така функція контролю хороша. І що мені, от мені, наприклад, подобається, що ви завжди ініціюєте зв'язок з батьками.
Тому що якщо, наприклад, я як мама не виходжу на зв'язок, то це не значить, що я не цікавлюся або не турбуюся про навчання своїх дітей. До речі, це ось такий, ну, стереотип, з яким я постійно стикалася в усіх школах, в яких ми навчалися, я з ним постійно натикалася на цей стереотип. От якщо, наприклад, я там не пишу вчителю, то це значить, що все, мені не цікаво і на мене можна як на маму, наприклад, не звертати увагу. Мені подобається, що ви навпаки ініціюєте завжди, і що це таке безоціночне ставлення, що ось давайте розглядати по суті, дивитися, там, запитати мою думку, як я ставлюсь, наприклад, там, до цієї успішності, або до цих оцінок, або що ми будемо... Тобто це таке співробітництво і досить така зріла, здорова, доросла позиція. Мені це, наприклад, дуже подобається. І ще раз дійсно хочу сказати дякую за це, правда, від щирого серця.
Дякую, Інна. Я теж, до речі, завжди вважаю, що з батьками треба завжди мати отакий зв'язок, і тільки разом в синергії ми можемо досягти кращого для наших дітей, тому що і у школи, і у батьків завжди тільки одна ціль може бути, а вони не на протилежних сторонах дороги, а вони разом, і для того, щоб дитина отримала і якісну освіту, і інтерес до навчання, і ще і хотіла вчитися далі протягом всього життя. От у мене останнє питання. Я хочу попросити тебе дати якісь поради батькам, які зараз думають про те, що було б добре спробувати онлайн навчання чи дистанційне навчання. Вони вагаються і, звісно, зараз такий рік, коли карантини і так далі, і це можливо, може бути гарним варіантом, але все одно сумніви є, тому що все-таки онлайн-освіта – це нова освіта, новий формат освіти для наших дітей. От що ти їм можеш побажати, на що звернути увагу їм для того, щоб легше прийняти рішення про спробу, можливо?
Угу. Я перш ніж відповім на це питання, ще хочу привести такий приклад от з приводу професіоналізму, високої якості навчання в онлайн-школі. Наші, до речі, знайомі, після того, як ми перейшли і в онлайн-школу, вони також перейшли в вашу школу. І от мені було цікаво, тому що мене завжди запитували, ну це все там зрозуміло, там графік, там, а як знання? І чесно, я не могла відповісти, тому що об'єктивного якогось там, наприклад, або хоча б з ким порівняти, чи, наприклад, якогось такого об'єктивного оцінювання я провести не могла.
І ось коли знайомі перейшли, а вони навчалися довго в звичайній школі, але їм там все подобалось, і вони так досить скрупульозно, і там різні предмети. І коли навіть вони перейшли і сказали, що так, їм потрібно там підтягнути і те, і те, і те, то я зрозуміла, що рівень у школи досить високий. Тому що якщо, наприклад, ми своїм рівнем там десь підтягуємося, але до чогось вже звикли, але якщо, наприклад, діти, які навчалися в школі, постійно там слідкували за тим, що там і рівень оцінок був, тому що я там на певний період могла там сказати, ну добре, мені не важливо рівень оцінок, давайте, щоб вам було добре. І якось потім себе, можливо, за це звинувачила, то потім я побачила, що ні, все було правильно, рівень знань, все окей, зараз ми тут все трошки підтягнемо, тут ми там все зробимо, головне, щоб внутрішній стан все там було в порядку, впевненість і психологічний комфорт. Ось це до речі, такий відсилка ще до професіоналізму школи. І з приводу порад, які би могла дати, наважитися чи не наважитися, ну, насправді, я знаю, що деякі батьки декілька років наважуються на те, щоб перейти на онлайн-формат. Ну, що тут я би могла вам порадити? Просто візьміть тестовий період і спробуйте. Це, мені здається, буде найкраща порада, тому що поки ви не спробуєте, не забирайте документи. Я знаю, що, до речі, там у вас, здається, так?
Так. Наша школа пропонує такий варіант, можна не ризикувати, не забирати документи, а просто спробувати дійсно.
От, мені здається, це буде найкраща порада, особливо, якщо ви, наприклад, я знаю, у мене є там знайомі, які їдуть кудись відпочивати або там приїжджають на холодний період року в теплий клімат. І ось вони, наприклад, залишають документи в своїй звичайній школі, і я кажу, візьміть просто період, якось там домовляйтеся зі школою, просто спробуйте і зробіть свої висновки, що вам подобається, як реагує ваша дитина, тому що дійсно там є якийсь певний відсоток дітей, яким от онлайн може не підійти, і ви це побачите прямо з практики. Тому можна запитувати, можна слухати поради. От найкраща порада – це спробуйте і подивіться, наскільки комфортно вашій дитині і вам. Це перша таке основна порада. А друга порада, що насправді всі питання, які виникають з батьками у дітей, це питання більше батьків, ніж дітей. І я це дуже гарно зрозуміла, коли діти перейшли на онлайн формат, тому що це потребувало і від мене певних навичок комунікації, і навіть особистісного розвитку, вміння розрулювати конфліктні ситуації, вміння реагувати на ці конфліктні ситуації, навіть коли діти знаходяться вдома, якісь мої там реакції, вміння управляти своїми емоціями, це все піднялося на поверхню. Тобто, коли в звичному режимі батьки звикли, що дітей немає поряд, це дуже якось просто насправді. Ну, це так дійсно. А коли діти вже тут, і я як доросла людина розумію, що є питання, яке було просто невидиме, тому що ми знаходились далеко один від одного, але зараз воно потребує вирішення, то ці питання всі вони виникли із приходом онлайн-школи. І мені здається, що багато батьків якраз саме цього боїться. Вони насправді бояться не поганих знань і те, що там дитина буде байдики бити, а те, що їм доведеться зі своїми дітьми контактувати. Так от онлайн-школа – це для вас просто колосальний особистісний ріст. І не бійтеся повернутися обличчям до своїх дітей і насправді знайти з ними спільну мову, тому що це ваші відносини на багато років, не лише на шкільні роки, які зараз скоро вже минуть.
Так, Інна, дякую. Ну, прекрасні слова. Я от повністю кожне слово підтримую, що насправді діти наші, крім всього іншого, так швидко ростуть, а ми витрачаємо свій час на те, що на будь-що, окрім того, щоб спілкуватися з ними. І от мені особисто онлайн-школа якраз і подобається тим, що я можу організувати таким чином свій час, щоб проводити час з дітьми, щоб бачити, що вони роблять, як вони розвиваються, які у них є проблеми. Те, чого ми не бачимо, коли діти цілий день фактично відсутні в звичайних школах. Я дуже вдячна за цю розмову. Я думаю, що нашим батькам теж ти допомогла відповісти собі на декілька запитань. І я підтримую таку відповідь, що якщо ви переживаєте зараз, батьки, якщо ви думаєте, чи підійде формат, чи не підійде онлайн-формат, чи взагалі можна так категорично змінити своє життя, чи знайде дитина тут в онлайн-форматі своїх друзів, чи достатньо їй буде соціалізації, чи нормальний буде рівень знань, чи вступить вона потім в вищий навчальний заклад, і чи не будете ви так набагато більше, ніж ви хочете, бути залученими бути в освітній процес, то моя порада збігається з Інниною. Просто спробуйте. Зараз ви можете спробувати нашу школу, не забираючи документи з вашої школи. Тобто дитина фактично юридично продовжує навчання в тій школі, в якій є зараз, але фактично вона присутня онлайн, на наших онлайн живих уроках, вона приєднана до онлайн-платформи, вона вже є в класі, в віртуальному класі таких самих дітей і навчається з ними, отримує і знання, і розуміє, підходить їй такий формат, чи що їй подобається, що не подобається. Вона ділиться з вами, і також ви дивитесь зі своєї сторони. І тільки після того, як ви вже позбудетесь всіх можливих сумнівів, можете поспілкуватися із психологом, із вчителем, із куратором, то тільки тоді ви можете забрати документи з вашої школи і вже прийти до нас на повноцінне навчання. Дякую, Інна, за розмову. Ми прощаємось з вами і запрошуємо до нас в школу. До побачення.
Дякую, до побачення.